Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць квітень, знак Зодіака Овен. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще сьогодні нам допоможуть карти Таро Мінерали, а також Таро Янголів. Додаткова колода сьогодні працює 78 дверей. Загадуйте своє побажання, якщо воно у вас є. Та ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Зверніть увагу, друзі, троєчка мечів та дев'ятка пентаклів. Чомусь ви можете бути розчаровані з приводу своєї родини або за якісь гроші. Дивимося далі. Робота. Карта п'ятірка пентаклів, а також сонце. Сонце показує, що ви будете успішні по роботі, а п'ятірочка пентаклів, можливо, якісь неправильне нарахування грошей. Зверніть увагу, що до 15 квітня відбувається ретроградна Венера, і саме тому фінанси можуть трохи бути якісь або помилки, або щось таке. З огляду на те, що карта Сонце, то вас цінує керівництво, і ви зможете добитися правильних якихось нарахування грошей.
Іноді п'ятірка пентаклів може показувати, що ваше здоров'я або якісь сезонні захворювання, або загострення чогось того, що у вас є. Фінанси. Карта Туз мечів, а також старший аркан Блазень. Що ці карти говорять? Туз мечів. Ви зможете добитися справедливості, тобто фінанси мають бути такі, як ви запланували. А ось ця карта старший аркан Блазень, вона може показувати, що ви захочете щось додаткове розпочати для того, щоб покращити ваші фінанси. Це завжди в наших руках. Якась можливість, щоб щось розпочати нове. Прямуємо вперед, особисті питання. Старший аркан карта Мир, а також старший аркан Справедливість. Суд. Зверніть увагу, друзі, карта Мир показує зародження чогось нового, нова ситуація, нові обставини. Ця карта дуже позитивна. І як для особистих ваших питань, вона показує, що можуть бути якісь зміни або оновлення, і ви будете тим дуже щасливі. А карта Суд показує, що робіть все правильно для того, щоб, як то кажуть, суд був на вашому боці. Якщо ви зробили без помилок, то до вас нема до чого причепитися. Два старших аркана, друзі, це дуже потужно. Застереження. Троєчка кубків, а також троєчка пентаклів. Зверніть увагу, дві трійки. Тройка кубків показує веселощі, а тройка пентаклів показує: не беріть нікого в свою роботу додаткового саме в цей період квітень. Чому саме так, ви можете подивитися по своїх обставинах. Наприклад, ось ці п'янки-гулянки, вони можуть присипити бдительність, так би мовити, і вас розконцентрувати. Тобто ви про щось думали, як щось покращити, а іноді так буває, ось ці веселощі, вони ламають вашу збудовану вже схему, як ви що запланували робити.
А ось ця тройка пентаклів, це якщо ви, наприклад, візьмете людину собі на допомогу в своїй роботі, а вона вас розчарує, то це також не дуже є добрим. Ось такі поради, точніше, це застереження, і ви маєте до них дослуховуватися або ні, це ваше рішення. А ось поради. Знову ж таки повторюється карта Сонце, а також карта Ієрофант. Зверніть увагу, овни, для вас квітень дуже потужний, тому що ваші дні народження. Ви знаєте, сусіди не робили ніякі ремонти, а ось саме зараз на Овні, ось це, якщо вам чутно, опять долблять дрелью. Овни, вони потужні в будь-яких варіантах, навіть так. Тому що це перший знак зодіаку, і саме така енергія нестримана у вас є. Порада карта Сонце. Робіть все, що ви запланували, сяйте. Ще одна порада Ієрофант. Не забувайте про якісь духовні моменти. Мається на увазі або комусь допомагати, або якісь такі справи, котрі вам покращують вашу карму. Якщо подивитися на старші аркани, ось сонце, сонце в роботі і сонце в пораді. Фінанси, карта старший аркан Блазень. Особисті, старший аркан Мір, старший аркан Суд. Застереження, все нормально. І порада також два старших аркана. Дуже потужний місяць. Дивимось, друзі, таро мінерали, рубін. Подивіться, хто читає англійською. Якщо ні, я для вас прочитаю. Благослови своє серце. Зверніться за емоційною та духовною підтримкою, щоб зцілити та виправити своє серце. Дуже гарна порада. І ще, друзі, порада від Таро Янголів.
Позитивне визначення. Щиро вітаю, ваші плани спрацювали ідеально. І тепер вам час сяяти. Нові блискучі ідеї з'являться перед вами, і успіх майже гарантований. Висловлюйте себе відкрито і чесно, знаючи, що оточуючі вас заслуговують довіри. Будьте відкритими для несподіваних можливостей. Зверніть увагу, друзі. Неспроста у вас стільки старших арканів. Неспроста. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво, і він допоможе вам прийняти важливе рішення. І ще, друзі, для тих, хто святкує день народження Овни в місяці квітень, одна карта. Карта Жриця. Тільки від вас залежить, в яку сторону ви повернете колесо фортуни і як складуться ваші обставини. Зверніть на це увагу. Робіть позитив, і ви отримаєте позитивний результат. А я бажаю вам успіхів. Вітаю з днем народження всіх, хто буде святкувати в квітні. Дякую за підписки та лайки. До зустрічі на моєму каналі.